Мені прийшлося прерватися, почався дощ, я гукав своїх камрадів, вони десь один одного збирають. Я все далі зайшов сюди на цю місцинку. Я зараз телефончика підніму. О, і покажу вам яка. І хочу тут потоптатися. Чогось мені так хочеться тут потоптатися. Походити, повишукувати. Бо була вода зліва і справа. Розгалужжя. Ну, щось не знаю, щось я захотів сюди в ліс і все. От мені захотілося тут походити. Те, що тільки дощ почався, оце фігово. Це дуже фігово. Телефон у мене може намокнути. О. Та може намокнути. Блін, оце тобі така мерзопакосна погода, блін. Дощ, дожди, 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 дожди. Ось, ні, я, ну, мерзопакосно в тому плані, що я не вдівся на таку погоду. Щось я думав, що дождя не буде, буде гарненько. А виявилось не дуже. Пішов нормальний дощик. У мене Redmi 10 телефон. <laughs> Ну нічого страшного, намокне, все одно розбитий, побитий. Ні, я шуткую, мені телефон треба, ну що. О, хто б скинувся по гривні на новий телефон. Работать треба, да, хлопці, треба работать. Треба заробляти. Треба работать, треба заробляти, треба работать, треба заробляти. Да, дощ пішов капець. А я вдітий так галімо вдітий, що просто капець. І ще в одних штанях, блін, ну візьми куртку, вдінь куртку. Ні. Чорний якийсь сигнал, ну такий, щоб сказати, класнючий чорний, то ні. Побачимо, як викопаємо.
А ніхто ніколи не замічав, коли копаєш теркою прошкою, да? Ти копаєш сигнал, наче ось посередині, да? Типу ось посередині, типу копаєш, викопав, нема, <laughs> а він аж знаходиться аж тут, о, блін. Нікого такого не було. У мене частенько таке було. Що це таке? Хто скаже? Що це сапа така якась маленька? Дощ липаше. І це не єсть good! Good, good, alles good. Такий як. Чук-чук-чук. А він все усиливається і усиливається. Ой, у мене є рукавички. Я ще можу надіти на МДшечку от такий ноу-хау чехол. Може, кому треба буде такий чехольчик. О. Такий хоп. Хоп. Привіт, я Гаус рукавичка. Ха-ха-ха-ха-ха. Мені не смішно, бо йде дощ. Ой, йшов дощику та йшов, я наварив йому борщику, дощику, дощику, я наварив йому борщику. Рай, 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 рай. Дощик капає в лице, мене змерзло ліве яйце. Чому ліво, може праве? Або ніяке. О, Сережка. А? Копано, да, копано. Ой, а що це за гриби, Сереж? Що це за гриби? Ось о. Поганка, наверное.
Ну це ні, це не вони такі називаються, типа. Не поганки, ну хто їх рве іноді. Ну ми і таке не рвемо.
То це бледна поганка диви.
Гидота така.
Я просто бачу перший раз такі гриби.
Та їх хватає соснових ліса.
А Володька де?
Десь знизу зараз піднімемо.
Оце тут то наче.
Ну більше другого місця вже немає.
А ні, я якусь железячку знайшов сюди.
Там?
Тут. Щось дерлено тут.
Або з дерева, або, блін, кусок. Блін, що це снаряд.
А я в інтернеті вб'ю, попитаю хлопців, може хто знає, бо я не знаю, що це таке. Ну, там яма копана тут. У мене крупний сигнал желізний. Крупний желізний сигнал якийсь. Ні, що це таке? Якесь коване кільце. Не знаю.
Тоже щось їхнє.
А?
Тоже щось їхнє, чи хуй я знає. Ну, воно желізне.
Та ні, якась кованіна якась. Це шмурдяк.
А ти що, знайшов коване кільце?
А?
Чи що ти? Ти Ютуб знімаєш?
Да.
Чи що?
Да.
Угу. Коване кільце знайшов, чи що?
А, ні, кована, да, желізна. Нічого, я тільки зайшов, я з гори спустився. Там на горі прикольно, бля.
Де? Отам?
А гора така, да, так ліс цікавий такий, красивий. О.
Ну тут просто така рівнина, бачиш.
Рівнина, да, оце вона, мабуть, і є. Дощ пішов, бляха-муха. Оце я не очікував, я і вдівався не на дощ.
Ну, хоч півчасика тут полазив.
Ну да.
А потім не встигнете по дорозі додому, завтра.
То так. І там по дорозі прям по...
По горах там неудобно йти.
А?
По горах оце треба ще вниз, потім знову вверх, а так по дорозі по ступенному вийдеш наверх.
Да.
Там.
Незручно, незручно дуже. Я пройшовся незручно, да. Не можу зрозуміти, вода була? Вода була. А знахідок нема. Чи люди не жили, чи хер його зна. Такі склончики, такі бугорочки. Так гарненько. Странно. Странно. Ну такий лісний коп, нічого немає. І місцина така гарненька, і вода була зліва справа. Нічого немає. Може треба було. Та треба було б на інше місце поїхати. А, таке.
Поганочки такі якісь таких ніколи не бачив розових. Всі розові. Так, желізний сигнал. Під дубцем. Та під дубцем. А? Знову желізний сигнал. О, я вже вперся у нього. Зараз ми його вилучимо. Якась шняга. Та шняга якась. В лісі. В лісі, в жопенях, а нічого немає. А знаєте, що є? Купа мусора. <laughs> Там. О, перший кольоровий сигнал. Цікаво, що це у нас? А у нас це фольга поверхова. Поверхова фольга. В жопенях, в таких жопенях, щоб ви розуміли. Що даже, блин, ну я не знаю. А мусора повно. Повно мусора, щоб ви розуміли. Де?
Веди мене, де клад, де скарб? Веди, веди. Кажи, кажи. І ще й пальцем, пальцем, пальцем покажи. Де срібло?
Де срібло? Найти треба, дощ іде.
А, ну да.
Дощ до срібла ж кажуть.
Да. Дощ до срібла, да. Ну, якщо до срібла, можна далі пройтися. Якщо до срібла, то треба далі йти. По руслу, да. По руслу річки. Ліву, праву сторону пробивати.
Праву, то я там був, мене зігнали оттуда.
А?
Я там був на правій стороні, зайшов.
І?
Нічого, поки не. Ні, то ти, Сережа, каже, треба наліво, ти ж тут гукав сюди, то я вже.
Ну я сюди, да, оце що розгалужжя, оце що тут, воно, оце воно і є.
Оце воно все, да?
Ну да, оце таке воно. Але щось нічого немає геть. Желізо да, попадається, є, але нічого немає.
Хтось був, ямки є.
А?
Ямки є, хтось уже був.
Є. От що по факту.
Якісь такі інтересні попадаються, ну поки
Що по факту, що є ямки.
попадається щось глибоке тільки. Я себе нюхаю. Блядь. Полужелізне, полунежелізний сигнал.
Ну це ж я так, то це таке.
Глибокий сигнал просто. Що воно там, непонятно. Отдавали желізом.
Наконечник. Желізний. Ножа треба.
Десь в бочину пішов.
Або осколок.
Толіку скинь снаряда.
Толіку?
Да, бо я йому казав, він каже, а ну скиньте мені подивитися.
То пізніше тоді.
Ні, ну взагалі тоді, може він з хлопцями прийде, а він питається, а
Да, скину, скину.
Диви.
ружья там немає рядом?
Це ж не снаряд.
Ні, це скуба.
Скоба від хати.
Да.
Поняв?
Але як глибоко так.
Диви, на скільки глибині знайшов.
Глибоко, дуже глибоко. Це на штик лопату мені.
Угу, на штик. Сигнали глибокі. Є, желізо є. Це вже третій.
Є желізо. Я ковано кільце знайшов. Коване, потім іще щось
Потім я полутинник такий знайшов теж желізний. Є, тут треба ходити. Вже тут перестав, вже сходимо погуляємо тут полчаса.
Ну все, хтось копав, бадло і зарив би. Бачиш, диви, копана яма.
Железяка якась мабуть тут.
Да.
Але треба копати, бо тут може бути.
Хтось викопав і зарив.
Тут може бути, бач, вони глибокі сигнали. І воно, виходить, глибоко. Оце ж якщо тут ямка від хати, десь тут хата була.
Ну да. Ну я ж кажу, вода була зліва і справа розгалузя. О, напільника кусок.
Це теж, це друге воно таке. Це ножі, це що ножі?
А?
Похоже на кусочок ножа. Ножи такі. Маленькі сигнали. Ну я б тут були, блядь, я б вже щось знайшов, щоб було таке нормально. Я веду там мідне щось.
Ну да, щось з цього.
Ну, не достав би, бо маленьке я б.
Я ж кажу, можемо пройтися отак от по руслу річки туди. Далі.
Тут треба походити трохи. Тут треба походити. Тут сюди, на поле десь вийти.
А?
Кажу, щоб дощ, то на поле вийти.
О, складу, наверное, телефона. Все равно нічого сигналів немає. Та сигналів немає.